Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні пропоную вашій увазі приготування вечері чи обіду із продуктів, які можуть бути вдома. А це, наприклад, кабачок. У мене тут кіло двісті кабачка, я його зараз натру на крупній терці. Натерті кабачки підсолюю, перемішую і відставляю в сторону. Далі на дрібну терку натираю декілька крупних картоплин. І до картоплі натираю часник, кількість за бажанням. Далі кабачок у нас пустив свій сік. По максимуму звільнити кабачок від цього соку. Ось всі мої овочі, і до них додаю дві столові ложки манки або використовуємо борошно. Змішую. Далі додаю фарш. У мене його зовсім небагато, до чотирьохсот грамів. Він у мене як на пельмені, тобто з цибулею і з перцем. Два яйця, вони в мене невеличкі, і сіль та перець додатково за смаком. Далі готуємо форму, застилаємо її пергаментом. Я готую в великій сковороді, розподіляю рівномірно все по сковороді. Далі зверху викладаю нарізані помідори і відправляю в духовку. Температура випікання сто вісімдесят градусів. Під кінець приготування запіканку посипаю з натертим сиром і ще залишаю в духовці хвилинок на десять. І тепер додаю трішки італійських трав. Коли маю ці продукти, навіть не думаю довго, що приготувати. Просто все натерла, змішала і в духовку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!